Спортсмени наступні, будь ласка, готуйтеся завчасно. Наступні: Москалюк Артем, синій пояс, Коцарєв Артем, жовтий пояс.
Бий ногою сам, Давід. Давід, лови ногу. Лови ногу руками його. Да, і кидай. Хорошо. Підніжку, підніжку зроби. Нічого. Піднімайся, піднімайся. Мось, місток роби. Місток. Давід, роби місток. Давід, хорошо. Місток, місток, місток. Умничка, Давід. Давід, умничка. І сам лягай в утримання. Ляж, обійди ногу. Обійшов. Ліг в утримання. Лягай, лягай, лягай. Прижмись до нього, Давід, прижмись. Максимально до нього прижимайся. Обійди ногу, обійди цю ногу. Обійди ногу, да. Лягай, лягай, лягай. Не сам. Відштовхни ногами його, Давід.
Стоп, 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 стоп.
Давід, умничка, молодець. Класно. Встань на синій квадрат.
Типа кидок.
Давід, Давід.
Вище ручки,
Давай, да. О! Сідай, сідай, дай сам, Давід. Підніжку роби. Умничка. Вставай, місток. Да. Вставай, вставай. Бали йдуть, Давід. Вставай, Давід. На нього крутись.
Тримай, можеш, голову заховав.
О, хорошо.
Тримай ще, ще тримати.
Давід, вставай. На місток. Да, ще чуть-чуть.
Больовий через руку, больовий, больовий, ручку, коліно
Хорошо. Не давай руку, не дай руку, Давід. Прижми до себе цю руку. Да. Прижимай до себе, прижимай.
Час. З рахунком 4-0 перемогу здобув Камінський Давід. Вибачаюсь, Поліщук Назар.
Давід, руку потисни, Давід.
На хор запрошуються Москалюк Артем, Коцарєв Артем. Готуються Дмитрієв Ернест, синій пояс, Городок Дем'ян, жовтий пояс.
Городок.